Всіх вітаю із Сільпо. Я зараз в Сільпо в Одесі на Семена Палія, це велике Сільпо. Роблю огляд цінотижників. Цінотижники, перша частина вже вийшла, це друга частина. Дуже-дуже багато знижок, товарів зі знижками. Показую. Олія ось така оливкова, тут 750 грам, знижка 16%, із Греції олія, 800 гривень замість 950. Ці цінотижники будуть з 5 по 11, міняються кожного четверга. Сьогодні четверг, цінотижники змінились. Ось маслини отакі Іберіка, 360 грам за 89,99, 45% знижка. Оливки отакі зелені, фаршировані, повна чаша робить зі зручним ось таким ключем. Вони коштували 64,49, зараз 52 гривні. Оливочки в м'яких отакі упаковки, також це повна чаша робить тут по 119, 190 грам, є без кісточок, є з кісточками, з кісточками 24,99 і без кісточок 24,99, 31% знижка. Отака кілька в томатному соусі з ключем бачимо. Ось отака кілька. Вона обсмажена, ух ти, в томатному соусі 240 грам за 76 гривень, 18% знижка. М'ясо крилю натуральне, також зручна упаковка, 21% знижки за 100 грам, 67,99. І ось тут паштет, ось такий паштет, адріатична королева Queen, 34,99 із сардини, або 65, нічого собі, 46% знижка. Нормально, тут 95 грам в цій упаковочці. Також на печінку тріски. Ось така печінка, тут 125, 121 грам за 79,99, коштувала 95. Майонез. Ну, свята йдуть, майонез потрібен. Торчин ось такий домашній, 50% жирності. Бачите, зі зручною упаковочкою. Ось такий торчин, 30% знижка за 300 грам, 34 гривні. Щедро майонез на яєчних жовтках, 39% знижка за 550 грам. Получається 53,99, аж ну, майже 40% знижка. І ось такий провансаль, бачите, він тут без оцієї, ну, зручної кришечки йде. 64,99, 67% жирності, 30% знижка. На кукурузу також знижечка. Ну, все до свят зрозуміло, да? Роблять всі знижки, щоб продавати кукуруза. Тут іде, бачите, в якій банці без оцього ключа. Це повна чаша, 420 грам за 34,99. І горошок також в такій упаковочці без оцього ключа, це також повна чаша, 420 грам Коштує 34,99, 20% знижка. Горошок зелений ось в такій баночці, в скляній за 460 грам 39,99. Огірочки, сольоні огірочки мариновані 680 грам, 29% знижка. Пастеризовані, були 91 гривню, зараз 64,99. Нагадую, 680 грам це робить премія. Верес, квасоля по-українськи з грибами, є з грибами, а є по-українськи. По-українськи коштує 80 гривень за 500 грам, і з грибами коштує 73,99, 25% знижка по 500 грам. Макаронні вироби такі, тагліантела гнізда. Боже мой, <laughs> тагліателе гнізда. 32% знижка, 94,99 за 500 грам. Ось такі макаронні вироби, також я розумію, що італійські. Бачите, бугатті. Вони 500 грамові за 70 гривень, 500 грам. Лапаста. От лапаста мені подобається. Отаке перо лапаста 400 грам, 39,99, 20% знижка. Також, о, лапша. Лапша мені найбільше подобається. Ось лапша, якось світло так падає. Лапша, ось оця лапаста. Також 400 грам за 39,99. І ось італійські спагетті, макаронні вироби. Італійські спагетті 47,99, 22% знижки. Соус повна чаша, бачите, 20% знижка за 485 грам. Це класичний з цукром. 40 гривень коштує. Ого, який великий торчин. Соус робить соєвий по 500 грам. 74,99, бачите, 34% знижка. Є теріякі, є класичний, а є ось такий літровий. Коштував 64,99, зараз 50 гривень, 23% знижка. Так, що тут люди підходять, беруть, поки я розказую. Хлібці такі дієтичні, хрусткі, пшенично-вівсяні, без дріжджів. Ось вони коштували 17, зараз 14 гривень, 16% знижка. Іноді заокруглюю. Так, ось такі ще хлібці у них бувають, хрусткі, кукурудзяні. Крупа кукурудзяна, вода відбірна, 17% знижка, 19,99. Ага, круасанчики. Ну, круасанчики ці всі знають. Ось такі круасани по 22 гривні. Це виходить, ну, вони різних смаків, на всі знижка різна, і 22,99 вони всі коштують. Тут різний вершковий, з полуницею, з вишнею, крупи. Рис, ось отакий довгозерновий рис, «Ситий двір» робить отакий рис. За кілограм ціна зараз 59,99, коштував 74 гривні. Крупа гречана, ядриця, також кілограмова.
Ось ця ядриця кілограмова. Бачите, в неї ціна була 57,49, зараз 34,99. Ну так, дивіться, акція аж 39%. Рис ось такий та премія, шліфований круглозернистий рис. За кілограм 99 гривень, 17% знижечка. І ось знижка премія олія у них. По знижці 9% була 75 гривень, зараз 68, всього 9% знижечка, 850 грам. Ось отакі пельмені, Котигорошко, маленькі та м'ясненькі, левада. Левада 600 грамові. Бачите, ось такі, ну дійсно маленькі. Я вчора їх показувала начебто також в АТБ. На них знижечка, вони коштували 76,99, зараз 61,99. Велика упаковка хінкалі. Так, велика саме упаковка, я так розумію. Ні, не велика, 520 грам, вони коштували 209, зараз 159. Хінкалі ось оці грузинські, ось такі хінкалі. Джигіт, а ну, це з курячим м'ясом, да? Так, свіжа перець, сіль, кухонна, не бачу, м'ясо куряче, да, куряче м'ясо в них входить, вони коштують, бачите, акція до 9.12 159, а на ось оці коти горошку пельмені, такі маленькі, там м'ясненькі, аж до 31.12 акція буде. Так, тут акція у них, ну, до першого піца 4 сира. Ось вони таку піцу продають, ви можете вдома приготувати. Тут різні смаки. І на неї знижка саме на 4 сира, бачите, всього до першого числа 174 гривні замість 249. А далі основа для піци Геркулес фокаччо, бачите, до 9-го буде акція 51,99. Основа для піци фокаччо, прям називається вона просто фокаччо. Ну, цікаво, давайте глянемо. Геркулес. Це віши, десь тут, значить, і Геркулес є. Не знаю, це все, мені здається, не Геркулес. Ну, десь, значить, є і Геркулес, основа для піци. От на неї також знижка. А ось вона, дивіться, основа для піци, бачите? Геркулес. Далі у них акція до першого. Ось така булочка для гамбургера з кунжутом заморожена, 10 гривень знижка до першого числа. Тут у нас акції, бачите, котлети. Ось оці легко-легко, така фірма, ну, нормальна мені так, ну, більш-менш подобається. 315 гривень за 109 гривень. Ой, 315 грам за 109 гривень. Ось такі готуй за 15 хвилин котлети. Тісто листкове дріжджеве премія. Також кілограм до другого числа 83 гривні. Де ця премія? Ось тут воно десь, мабуть, да, он воно, бачите, тісто. Премія. Тут є левада, є премія.
Дірол, ну, звичайний дірол, тривалий смак, лимон і ще якийсь, ну, полуничка начебто, да? Свіжість м'яти. Так, тут по 24,99. Ось такі фігурки. Тут зайчик, сніговичок і Санта. Це Smarties робить 94,99, 36% знижка. Кіткат, мабуть, смачний, мені здається, в них шоколад смачний, кіткат. Коштував 69,99, зараз 55,99. І менший такий пакуночок, набір від Конті був 259, зараз 169, дивіться, 35% знижка. 27% знижка на отакий сік, мультифрукт, яблуко, виноград 0,2 за 12,99, 27% знижка. Мармеладний, що це немає. Ось на такий мармелад медовий, мед, чорна смородина та лаванда 50 грам за 24,99. І на ось такий мармелад медовий, липовий та груша, також 24,99. Тут іще є декілька видів чіпсів по 31 гривні, краб і сир. І ось отакий великий живчик, дивіться, 26% знижка за двохлітровий живчик з лимоном 37,99, а коштував 51 гривню. І на ось такий живчик оранж, ну, по типу фанти, також коштував 51, зараз 37. Тут у нас що це таке розе йде, цікаве пиво таке розе, ух ти, пшеничне, я ніколи не бачила, за 0,33, 30, замість 35, 24,99. Львівське м'яке пиво по 0,5, 480 грам, 25,99, біле 29,99. І ось таке чернігівське ще дуже велике, я навіть скажу вам скільки, 2 літра 250 грам за 60 гривень. Так, продовжуємо цінотижники. Також кава. Кава мелена Якобс, бачите, натуральна смажена за 200 грам. Ось ця кава була 214, зараз 159, 26% знижка. Якобс Монарх Інтензе. Така кава за 200 грам 149 гривень, 29% знижка. Лаваца за 250 грам замість 294 219. Амбасадор, гарна ціна, дивіться, 41% знижка. Амбасадор Стронг за 225 грам 129 гривень. Амбасадор преміум 32% знижка, це 34,99. Міленіум, ось такі шоколадочки Вері Пері по 34 гривні вилітають. Ой, вилітають по 34. Тут два з орішками і з кокосом. І отакі також Вері Пері, тут і білий шоколад зі стружкою. Ну, от я не буду всі вам перераховувати, 5 видів Нац 39 гривень за 60 грам, 25% знижка. І мілка, ось дивіться, яка мілка. На неї також знижка 28, 35% і 28. Ось така з малиною коштує 51,99, з вишнею та кремом 46 і з рисовими кульками 51,99. Монарх, отака велика, економ-пакет. Монарх, бездоганний аромат, насичений смак. Кава розчинна за 469, 300 грам, 250 грам. Кава із зернами 100% арабики дрібного помолу. Кава розчинна мелена 469 гривень і 210 грам. Натуральна сублімована. Ось оця карт Ноа, бачите, за 469 гривень. Маленькі ось такі напій кавовий по 12,99, різні види. Також по 39 світоч, шоколадки світоч, вони по 85 грам. Різні смаки також, бачите. Ну, мабуть, всі смаки в акції 39 і найбільша знижка, ні, просто вона найдешевша з тирамісу смаком 35,99. От саме зі смаком тирамісу. І маленькі такі цукерочки, мені здається, їх Польща виготовляє, ці такі як кокос, ну, по типу баунті, по 11,99. Вершки я показувала вам. Чай Грейс по 41 гривні. Піквік ось отакий Інгліш, тут 20 пакетів. Бачите, 100% натуральний чорний чай за 39,99. І лаварео, такий бергамот, ваніла, це пірамідки, їх тут по 15 штук. І також 39% знижка, 54,99. Ще хочу вам показати м'ясо, що на цьому тижні по м'ясу є, які акції. Зараз будемо дивитися. Поки не бачу акції на м'ясо і на сало закінчились акції. Так, не бачу, не бачу. І не бачу нічого на м'ясо. Може, тут щось є? Якось дивно. Така ковбаса Барсело. Бачите, ковбаса Барсело. Вона за 300 грам коштує 99 гривень, а коштувала 219. Оце класна ціна, хочу вам сказати. Ось така ковбаска, номер 21 вона називається. Вищий гатунок, розмір L, зроблено влучно, сальсус. Ось це дуже-дуже гарна ціна до 11-го за 300 грам 99 гривень. Також акція за 100 грам. Тут ціна, бачите, ось отакий, це грудинка. Грудинка, вона тут різна, порційно розрізана ця грудинка. Вона коштувала 45,99, зараз 28,99. Це те, що цінотижники. Я показую тепер тільки цінотижники, щоб, знаєте, не всі акції, може, щоб не повторялись. Тут бувають такі, ось, бачите, знижечки, це, ну, на один день. Ви прийшли, дивитесь, якщо 25% стоїть, то ще можна брати, ще нормальний, якби, ну, Срок годності. Далі ось отака, дивіться, смачні самобранка. Смачні сосиски за 100 грам були 15,90, зараз 12,90. І сосиски європейські замість 16,40, 13,40, саме самобранка по акції. Це за 100 грам. І ось отакі ще з молоком сарделі фаро. Ось отакі з молоком. Вони, знаєте, вони так виглядають. Я вам хочу сказати, смачно якось, да? Ось отакі фаро, 100% смачно, так і написано. Так, тут вони йдуть по кілограму всі. 12,90 за 100 грам, а були 25,90, це майже 50% знижка. Ще в цьому холодильнику хочу показати вам. Гляньте, яке тут сільпо цікаве. Декілька знижок. Цінотижник. Ось цінотижники на таку позицію хамон. Бачите, такий хамон серрано. 11 місяців витриманий, був 414, 199 гривень за 240 грам. Ось оцей хамон. Це у нього більше, ніж 50% знижка. Ще ось такий хамон, бачите, коштував 144, зараз 194. Ой, був 194, 144 коштує. Це те, що цінотижники. Тут акція аж до 31.12 на хамон буде йти хамон палета Курадо 50 грам за 79 гривень, 19% знижка. І такий хамон 17% знижка нарізка 124 гривні. Щось я цінотижників більше не бачу. А ось є цінотижники. Ось цінотижники шинка така Алан, нарізана шиночка. Вона 100 грамова, тут 28% знижки, коштувала 77,49, зараз 56 гривень. Ось така Алан, яловичина написано. Ковбаска, бачите, акція діє з 28 по 4, це нам не треба. Ось отака тепле Різдво, сервелат діє аж по 31.12. Це тепле Різдво у них по 31.12 весь місяць. Тут, виходить, 330 грам в цьому сервелаті всі палички. Замість 219 169 гривень, 23% знижка. Також ось така ковбаска фірмова з молоком, перший сорт за 400 грам, самобранка, бачите, 27% знижка. Була 82 гривні, зараз 60 гривень. 27% знижка, ось оця самобранка. Це, мені здається, ну, добра ціна на самобранку. Така ось ковбаска, її всі беруть, ну, до олів'є якраз підійде.
Сільпо, воно велике, дуже зручно. І ще всі ці акції, як бачите, ну, викладені отак окремо. Тут у них збоку йде просто така знижка додаткова. Тут ми бачимо, що ферма в акції, такі плавлені сирки. І ось оцей сир, що на хліб намазувати, янтар вершковий. Класичний оцей я показала. Такий розсипний показала. Комо салата також показала за 45,99. Сподобалась знижка на цю ковбаску, бачите, 99 гривень. З молоком, сардельки фаро також показала. Сардельки Глобино за 19,90, от не пам'ятаю, були 25-23% знижки. Може, я їх і не показувала. І ось це точно не показувала. Ковбаса Кременчук, м'ясна лікарська, була 47,99. Дивіться, 44% знижка. 26,90, 44% знижка. Вона різними шматочками тут порізана. Ця акція, це цінотижники, акція аж до 11-го на всі ці позиції. І акції Сільпо на цей тиждень. Акції у них починаються кожного четверга і закінчуються кожного четверга. Акції діють з 5 по 11. Дивіться, хурма, дуже багато тут хурми, так вона в них викладена гарно, я вважаю. Була 98,90, зараз 79,99. Гарна ціна. Вона така середня, знаєте, і не м'яка, і не тверда, те, що треба. Хурма Рохо називається. От вона коштує 80 гривень. Далі дивимось. Тут у нас авокадо. Авокадо ось таке в упаковочці, знаєте, да? Ну, зараз я вам дістану, покажу. Ось оце авокадо. Ось такої фірми авокадо, бачите, коштувало за дві штуки 109, зараз 89,99. Далі ківі замість 69,99 в кошику 54,99. Саме ківі в кошику, як бачите, 500-грамовий ківі, о, гарний ківі, також акція до 11 діє. Це цінотижники Сільпо. Акція на отаку ось моркву очищену. Морква очищена, бачите, за кілограм 54,99. Це кому лінь моркву чистити. Також картопля різана у них є по-селянськи мита. Дивіться, яка класна картопля. Так, на вид прям як молода, така рожева картопелька. Вона в такій вакуумній упаковці йде. За кілограм 69,99. І картопля очищена фрі. Ось така мита, вона не морожена, до речі, просто вона в вакуумній упаковочці 79,99 за кілограм. Це також на манго замість 50 гривень 35 гривень. Саме на оце манго, я так розумію, ні, воно не еліт, просто манго ось отаке. Воно коштує 34,99, 29% знижечка.
Далі салат я бачу за 150 грам, замість 69, 52,99. Салат. І таке, як його розібрали, цей салат саме, да? 50, ні, ось він. Трішки залишилось салат, 50, ні, це 120-грамовий. Я навіть і не бачу 150-грамовий. Ну, зараз винесуть. Ось на нього акція, бачите, 52,99. І груша. Груша називається листопадова. За кілограм 69,99. Ось саме за цю грушу коштувала 89,50. Цінотижники сир бачимо. Ось цей німецький сир, дуже смачний, <laughs> мені подобається. Він замість 164 гривні 99, аж 40% знижка. Це цінотижники до 11-го. Так, тут в ньому 150 грам, ось в цьому шматочку сира. Ось такий сир з пліснявою камамбер, 45% знижка, 79,99 за 125 грам. З пліснявою також. Далі я вам тільки цінотижники показую. Це тепле Різдво, тому що я щось показувала вже, не хочу показувати по другому кругу. Ось отакий сир тертий, 32% жирності за 50 грам. Бачите, коштував, гарна ціна, коштував 75, зараз 40 гривень, можна взяти до 12 штук. Тут прям так і пишуть, щоб не, ну, люди розуміли. Далі, ось отакий сир з блакитною пліснявою. Угу. Тут іде 125 грам, замість 140, 89,99, 35% знижечка. І ось така акція з 29 по 5. Ось отакий сир горгонзола. Дивіться, тут начебто, да, 150 грам. Він коштував 179, зараз 139. Сирочки до 31.12 будуть аж весь грудень. Ось оці Звенигора, всі сирочки, бачите, по акції будуть коштувати 23,99. І до 4-го ось оця бринза в акції до 4-го бринза, 35% жиру, сухій речовині. Ось така 180 грам, 54,99. Отакий великий пакуночок, це у нас філата, сир філата за 300 грам, 84,99. Також ось бачу цінотижники у них. Цінотижники на янтарь, ось такий ферма, сир плавлений 160 грам, 60% жиру. Ось він коштував 64,99, зараз 53,99. І тут також вершковий такий ферма, сир плавлений, також 160 грам, 53,99. Ну, така ж знижечка одинакова виходить.
Тут іще ось такі сири. Бачимо, вершковий з травами. Ось отакий сир Натурелла 54,99 за 150 грам. І класичний за 150 грам 54,99. Акція до 5 на оцей Гранд Морана 99 за 100 грам. І ось до 4.12 порційний такий сир. Ось оцей сир буде коштувати, ух ти, 59, козячий сир. Бачите, молодий, замість 119, 59,90. Також ферма вершковий. О, я не бачила таку упаковку. Дивіться, по 17 гривень за 70 грам. Вершковий, це 40% у них жирності йде. Брикет вершковий від мілки, від Марічки, від зірки. А, зрозуміла, від різних корів, типа. І також ось акція на такий комо інсалата. Комо інсалата. Він коштував 64,99, зараз 45,99. Це цінотижники, 29% знижка. Також гарна ціна. На цьому я буду з вами прощатися. Випуск і так вийшов в мене, <laughs> я думаю, довгий. Дякую, що дивитесь. Дякую за підписки, за вподобайки. До зустрічі на моєму каналі. Хочу побажати всім мирного неба і пока!